Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Вітаю всіх з Різдвом, з прийдешнім Новим роком. Бажаю мира, злагоди вам, вашим родинам, всього самого найкращого, звісно, перемоги, міцного здоров'я. І давайте покажу сьогодні вам свої покупочки передноворічні, такі святкові, тому що тут дуже багато чого не для мене, а на подаруночки. І це переважно це все покупки з Єва, замовлення, замовлення онлайн і в стаціонарному магазині. Тож давайте починати. Почну я з першої покупочки для себе. Взяла, щоб не забути, бо це моє розчарування. My Body Sensitive гель для гоління. Я брала піну, і вона мені подобалась, але чомусь ходила я ходила, пін немає. Не цих, не ще мені Bye Bad Hair подобались також в Єві. Бо це і не піна, і не гель. Можливо, в мене бракований дозатор. Зараз покажу вам, ось такою вона виходить, таким гелем, бачите? І зазвичай такі гелі, якщо на вологу шкіру наносити, то вони розпінюються. З цим такого не відбувається. Дуже дивна якась консистенція, нагадує, чи то рідке мило, чи то гель для душа, що середнє між гелем для душа і кондиціонером для волосся. Мені не дуже сподобалось, звісно, використаю, але не раджу і купувати більше не буду. Ну і давайте перейдемо до декоративних покупочок, бо вже маю скоро їх, <laughs> десь вони розійдуться на подаруночки. Ось таку коробочку від набора я склала подаруночок для одної дівчинки, моєї родички, в якої скоро день народження. І тут будуть покупочки з Єви. В Єві е, проходила акція. Мені здається, вона і зараз є, що при купівлі двох, третій в подаруночок. От, і ось що я вибрала. Е, я по, е, пробивала різними окремими чеками і три найдорожчих, бо там найдешевший товар іде в подарунок, потім однакової ціни там і меншої ціни. Отже, з найдорожчого я взяла ось такий тональний крем від Maybelline Super Stay двадцять чотири години Skin Tint в другому відтіночку. В мене він був і закінчився, мені дуже сподобався. У мене жирна шкіра, але він також підійде і для нормальної, для сухої шкіри, бо він не сушить, такий сяючий ефект має. Також від Maybelline взяла туш Sky High в відтінку, там якась дуже чорний він називається, Very Black, так, так і називається, нуль один. В мене також ця туш була. Двічі Перший раз була, як тільки з'явилася, і якось так не дуже мені сподобалось, бо щітка дуже гнучка була, і під час профарбовування вона, ну, якби не трималася, а згибалася, недостатньо підкручувала вії. А потім вже минулого року, здається, чи на початку цього року в мене була і е, сподобалась навіть більше, ніж Lash Sensational, тож взяла також цю на подаруночок. І третім з таких от дорогих товарів це буде е, палеточка від Glam Bee. Ну як дорогих, з цього, всього, з цього наповнення вона, в принципі, недорога. Е, так, Glam Bee To Luxuriate Eyeshadow Palette із колекції Love to Love. Побачила я її в Оленки, канал Олени Чала. І це якби дюп на палетку Huda Rose Quartz. Тут можна бачити, я не буду, звісно ж, відкривати. І бачила свочі, і мене вона прям вразила. Якби в мене не було ціней так багато, я би собі взяла, бо в свій час я хотіла палетку від Huda Rose Quartz, коли вона виходила, і пізніше я замислювалась над покупочкою. Наступні три покупочки будуть від Lamel. Ось такі кремові продукти. В мене є такий самий хайлайтер і рум'янка. Я взяла в чотириста першому відтіночку, і вони дуже класні. Мені подобаються. Контура в мене немає, коли я замовляла, не було в наявності для себе. Так? І тут також чотириста перший відтінок Taupe. От, ну, я думаю, що для молодої шкіри це саме те, що необхідно. Вони по сто п'ятдесят дев'ять гривень були, ну і один вийшов подаруночок, то я рахую дуже вигідно. І взяла також три продукти для губ. Від Patricia Ledo взяла олійку. Мені подобається, як вона виглядає, так, знаєте, а-ля люкс такий <laughs> бюджетний. Також ось такий ліпглос з голографічними частинками. Я таке любила, наприклад, в підлітковому віці. У мене від Oriflame, здається, був, прям так він переливався. І сто дванадцятий відтінок олівця від Glam Bee, це, здається, такий в них хіт, ну, нюдовий колір. У мене є сто тринадцятий, він більш коричневий. От, це буде такий один мій заход в Єву. Потім е, в мене було е, замовлення, замовлення для себе. Так, давайте буду пригадувати. До Різдва я собі захотіла придбати деякі новиночки від Lamel. У них вийшло дуже багато новинок. Вийшла лінійка Subliminal. Це така лінійка, лімітка, я так розумію, новорічна. І вийшли ще такі желейні рум'яна в стіку. Дуже цікаві і в цій колекції є, і в постійній колекції є. Вийшла лінійка Matte Cloud.
чи якось так називається, матовий там консилер, тональний крем, пудра. От, ну, так як мені цього всього не треба, а ось ці тіні я хотіла спробувати. Вони спочатку з'явились на мейкапі, вони є в двох відтінках, першому і другому. Коли я зібралась замовляти, вже на мейкапі не було. А в Єві був тільки перший відтінок, другий він більш рожевий, а цей такий, як, ну, в е, упаковці, він як шампань, да, як хайлайтер в кольорі шампань. Сьогодні в мене цей відтінок на очах нанесений. Давайте зроблю вам сводч. І він у мене нанесений на такий бусковий олівець, також від Lamel розташований. От, тому я вперше сьогодні скористалася. Не знаю, який він буде без підложки на очах. Ну, виглядає дуже красиво. Є дрібнесенькі такі частиночки. Ну, це не глітер, це саме спаркл у них. І я чомусь хотіла, в них вже виходили в лімітках подібні кольори, і коли я дивлюся, бачу їх у дівчат, деколи шкодую, що я тоді не придбала, і потім вони вже перестали продаватися. От, але, ну, так насправді, прям що це щось таке унікальне, я б не сказала. В мене є подібне в інших тінях, але, ну, от захотілося, тож придбала. Також дві новиночки від LN Pro. Дуже мені сподобалися ці тюбики, вони мені чимось нагадують Charlotte Tilbury. В них вийшов один скульптор, один бронзер, чотири відтінка рум'ян і три чи чотири відтінки таких, називається Highlighting Blush, тобто blush-лайтер чи хайлайтер рум'яна два в одному. От я взяла Highlighting Brush собі у відтіночку сто сім і взяла е, скульптор відтінку сто п'ять Cold Tan, холодна засмага, так, а тут Rose Rain, трояндовий дощ. Я ще їх не відкривала і не пробувала на собі. Бачила дуже, зараз вони в Інстаграм дуже рекламуються. От, і вирішила, що мені треба.
Ну і рідкий скульптор дійсно мені треба, бо мій закінчився. От, е, я дивилася на стік від е, Dior, е, але якось, знаєте, ну, по-перше, що дорого, по-друге, з відтінком, щоб не прогадати. Е, буду ще дивитися свочі, буду думати. Ну, і от такого блаш-лайтера в мене, в принципі, не було. Е, вони зараз е, у мене новенькі. От, ось так виглядають. І я ще їх, чесно кажучи, не пробувала. Тут є така от крутилка, коли ми відкручуємо, продукт виходить, а потім можна його зафіксувати. Я вже хочу вам в косметичці їх показати, бо Хочу засняти красиві свочі, поки ще чистенькі ці. От, е, підписуйтесь на інстаграм, я думаю, там раніше з'явиться. Також раніше ще я купувала дещо на подаруночки, також е, і була знижка, це десь на Чорну п'ятницю, якраз на Lamel. І при купівлі двох товарів Lamel, чи на якусь суму, я вже там не пам'ятаю, які були умови, туш була в подаруночок. Там була косметичка, я вам раніше вже показувала, і туш. Це туш оверсайз, це не новинка, але досить таки непогана туш. У неї силіконова щіточка ось в такій формі. І сьогодні вона в мене на віях в два шари. Мені сподобалося, як вона працює. Трошки я з непривички поколола собі око, але сама туш непогана. От, також на подаруночки я взяла ще деякі продукти. Ось такий від Patricia Ledo, я вже вам показувала в нуль четвертому відтінку. В мене є нуль другий, здається. От, а нуль четвертий я вже дарувала, і він дуже сподобався одній людині, тож я купила їй також такий. Своїй донечці взяла хайлайтер. Ось вона, в неї є рум'яна в стіку. Я хотіла і хайлайтер в стіку, але забігла в Єву, там нічого такого не було. От, оці так мені запропонували, але я думаю, їй буде не дуже зручно. А тут е, такий е, також шарик, е, ну, як губка, як от в цих на кінці. Ем, але мені здається, немає бронзу, е, стоперу. Це Glam Bee. Літом виходила в них ця лінійка Smart Casual. Ну, він такий, знаєте, досить е, темнуватий. Ну, не знаю, я думаю, Вікі е, вистачить, бо вона все намагається тіні туди нанести, де хайлайтер має бути. І також на подаруночок, це вже з новиночок від Glam Bee, я взяла е, помаду Блиск, More Love лінійка називається, в четвертому відтінку. Також бачила в Оленки на каналі. Це е, помада, яка по типу оцієї, тільки тут клікати треба, а тут викручуєш, і вона вже назад не заходить. В Єві всі ці тестери, отак видно, кожен викручує, і воно все от, ну, ужас, жах. З приводу Єви, оця туш була, наприклад, заклеєна скотчем, і, але оця була не порушена штука. Я бачила Як заходить клієнт і з консультантом стоїть і хоче спробувати помаду, бере не тестер, а нову помаду, в якій також ось така, такий захист, відкриває, а це консультант, який стоїть, ой, то це ж не тестер. І вона її потім занесла на касу, обклеїла скотчем і поставила. Тобто отак у нас і виходять, що продукти вже вскриті. А, наприклад, ось ця туш також у мене стояла в Єві на поличці, заклеєна скотчем. Тобто я не впевнена, що її ніхто не відкривав. От якщо вже повністю, да, заслюдовано, як Патрісія Ледо робить, думаю, вам видно чи ні, то тут уже ти впевнений, що ніхто не відкривав. А от оце, чи це вони е, якби такі превентивні мери заздалегідь, е, міри е, заклеюють, щоб люди не, не відкручували, не відкривали. Ну, не знаю. Так. Ще купила собі в місцевому магазині крем для рук від Top Beauty, український бренд. Значить, що тут я не зрозуміла, що тут немає в них ніде дати виготовлення. От я тут нема, да, як буває, ззаду нема. Продавець мене запевнила, що це нова поставка, їм тільки завезли, що повинно бути свіже. А ні, є ось, є. сьоме нуль четверте до сьомого нуль двадцять шостого, тобто нормально. Бо я ще шукала, шукала, і вона шукала, ми не знайшли вдвох. Так, ладно. Е, ще е, я скільки вже робила замовлень з Єви, е, дуже багато, і тут мені приходить лист з Letyshops, це такий кешбек-сервіс, хто не знає, що мій аккаунт буде анульовано. І я зовсім забула про всі кешбеки з початку війни, я жодного разу не користувалася до війни, постійно використовувала монета ю ей, там більші ставки і менша сума виводу. У мене посилання в інфобоксі є. Кому цікаво, я бачу, що дівчатка реєструвалися і деякі просто зареєструвалися, не робили ніяких покупок. Можливо, там якийсь період є, а дехто користується, так, цим кешбеком. І я зайшла на Letyshops, в мене на рахунку там вісімдесят з чимось гривень, але виведення там якась велика сума, чи то двісті гривень треба накопичити, чи що. І, в принципі, ті всі магазини, де я і так замовляю, і Sinsay, і е, Єва, iHerb, е, ну, Notino, дуже багато магазинів, і я жодного разу не користувалася. Я пам'ятаю, що на iHerb було невигідно через кешбек замовляти, бо тоді, здається, не можна було промокодами користуватися, тобто лише одна знижка йшла, а всі інші магазини, то чому би ні. І я вирішила, щоб ці, цей аккаунт мій не згорів, зробити ще замовлення в магазині Єва онлайн. Отже, я замовила собі зубні пасти.
від різних брендів. От. І за цей, за це замовлення мені пішло одинадцять гривень кешбеку. BioRepair, ось така Total Protective Repair. Повний захист, повне відновлення. Я ще не пробувала таку саме, але вже декілька паст BioRepair купувала, мені, в принципі, вони подобаються. Ось, ось така від Elmex. Бачила на Ютубі у дівчат. Сама ще не пробувала. Також, напевно, якась а-ля професійна, бо така упаковка, ну, не знаю. Sensitive Plus для чутливих зубів. Так, тут заклеєна коробочка. Ось така пасточка. І від Marvis ось така. Це якась у них новиночка. Лілі, якась з лілією. Ну, дуже класна упаковка. Це в мене піде <laughs> наступне використання. Так, і ще в мене було в одному із замовлень засіб для нігтів. Зараз вам принесу, бо забула. Від бренду Frenchie Розумна емаль. Я, до речі, ніколи їх не купувала, бо я завжди була впевнена, що це російський бренд. Але написано на мейкап і на інших сайтах, що це американський бренд. Я не впевнена, а, чи є, чи немає. На російських сайтах я дивилася, продається, у них називається Умна емаль, але там е, інша упаковка, тобто зовсім інша, мабуть, то якийсь інший бренд, не знаю. От, е, Professional дев'ять один один, е, сос, там щось допомога за один тиждень, нігті повернуться в ідеальний стан. Його можна використовувати просто як засіб для відновлення нігтів. Він як прозорий лак на нігтях, тобто це не такий, знаєте, як якась там олійка чи сироватка є, ні, це як прозорий лак, а можна як основу під лак. І я почитала відгуки, дуже класні відгуки були на мейкапі, що після зняття е, нарощених нігтів, після зняття гель-лаку нігті були тонкі, ламкі, жахливі, то цим покористувалися. Їм, здається, більше місяця так регулярно не можна користуватися. Тут АХ-кислоти, я взагалі <laughs> ну, не знаю, чи потрібні вони нігтям. Нігті це і так вже якби омертвілі клітини. От, ну, якось так. І Дійсно пишуть, що працює. Я собі взяла, щоб використовувати як основу під лак. Ну і заодно буде, якщо воно дійсно там якось зміцнює, укріплює чи відновлює, то хай відновлює. Вчора нанесла один раз, ну не знаю. Цей лак у мене, в принципі, від Емі дуже класний, він гарно тримався і на попередніх моїх основах. Побачимо. Бо мій засіб, він уже закінчується від Catrice, він у мене там два в одному, і я його зараз більш як топовий, топове покриття використовую. Ось стільки в мене було покупочок. Рада, що записала, бо зараз буду вже збирати це і дещо не зможу вам вже пізніше показати. Дякую всім за увагу, бажаю вам приємних покупок. Не забувайте про кешбеки, якщо ви користуєтеся, щоб ще більше економити. Бажаю всім всього самого найкращого і до нових зустрічей на каналі. Па-па!